Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас на занятті. Ой, дітки, хтось до нас хоче завітати у гості, тільки соромиться зайти. Послухайте загадку про таємничого гостя. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина холки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Ну що, діти, здогадалися? Так, це маленький їжак. Дітки, а подивіться, що він нам приніс? Так, це гриби. Діти, а ви знаєте, що в світі є багато грибів? Бувають їстівні гриби, а бувають неїстівні. Давайте з вами розглянемо картинки. Діти, а як ви гадаєте, що означає поняття їстівні гриби? Так, це гриби, які можна їсти. Це рижики, білий гриб, маслюки, опеньки, лисички, сироїжки. Вони відносяться саме до їстівних грибів. Чи можна ці гриби готувати? Так, дітки, можна. Діти, а що означає поняття отруйні гриби? Це гриби, які не можна ні в коєму разі їсти. Це мухомор, плютка, чортів гриб, бліда поганка, опеньки незвичайні. Бо вони мають в своєму складі отруту, що є дуже небезпечною для життя людини. Діти, давайте розглянемо один отруйний гриб. Ось погляньте. Цей гриб пізнати може кожен, адже він дуже красивий. У нього велика яскрава червона шляпка з білими цяточками і струнка довга ніжка з воланами. І цей гриб, дітки, не можна їсти. А щоб ви його добре запам'ятали, Діти, ми сьогодні з вами намалюємо ось таких мухоморчиків. Для роботи нам знадобиться аркуш папір білого кольору, олівець, пензлик, склянка з водою, кольорові фарби. Починаємо з вами працювати. Беремо пензлик і будемо з вами розфарбовувати наш папір. Спочатку синім кольором верх, а низ будемо розмальовувати зеленим кольором. Ось так. Подивіться, як у мене вийшло. Беремо спочатку білу фарбу та малюємо ніжку у мухоморів. Спочатку великий, а поряд з ним маленький. Малюємо дуже охайно, не квапимось. Потім пензлик ми вмащуємо в червону фарбу і малюємо шапочки у мухоморів. Спочатку розфарбовуємо верхню частину, а потім нижню. Також малюємо невеличкі шапки у маленьких мухоморчиків. На верхній частині шапочки малюємо білою фарбою цяточки у грибів.
Беремо олівець і малюємо на нашому грибочку валани. Ось так. І обводимо їх потім білою фарбою. Олівцем ми малюємо прожилки на нижній частині шапочки. Також домальовуємо з вами травичку. Діти, подивіться, які мухоморчики у мене вийшли. Також пропоную вам намалювати свої мухоморчики та надіслати мені. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!